Всім привіт, дівчата! Сьогодні хочу показати вам частину вільних прикрас з балтійським бурштином. Зверніть увагу, хто запитував кульки, сьогодні буде декілька вільних класних моделей. І також ще буде декілька повторів з минулих відео, але дуже класні модельки, хочу про них нагадати. Дівчат, першою подивимось каблучку під артикулом триста п'ятдесят два, середня вага три і чотири грами. Є багато розмірів, починаючи від сімнадцяти до дев'ятнадцяти з половиною, всі окрім вісімнадцятого, ці вже, на жаль, закінчились. Всі йдуть з однаковим міксом, проте кожна каблучка відрізняється за насиченістю. Кому цікаво, пишіть, буду вам відправляти фото конкретно вашого розміру. Тут дві вставочки йдуть коньячні, одна така зелена темна і світло-лимонна. Гарна дуже каблучка і класно поєднується з будь-якими іншими прикрасами з бурштином, якого б кольору ви не взяли. І вартість цих каблучок шістсот двадцять гривень, сімнадцять доларів. Далі дивимося таку модель сережок триста п'ятдесят три, наші улюблені кульки, вага три і вісім грами. Дві пари є з коньячним бурштином і є такі самі ще з жовтеньким, я їх далі покажу, вони трошечки відрізняються. Оці більш темні, ці світліші йдуть. На англійських застібках. І також до них ще є браслетики, далі їх покажу. Довжина цих сережок п'ять сантиметрів, діаметр кульок один сантиметр. І вартість цієї моделі вісімсот гривень, двадцять два долари. І дивимось цю саму модель з жовтими кульками, в неї артикул триста п'ятдесят чотири, відрізняються довжиною ці чотири з половиною сантиметри, діаметр кульки такий самий один сантиметр. Таких є три пари. Ось перші, другі і ось треті, всі дуже-дуже красиві. Також на англійських застібках. Вартість таких сімсот сімдесят гривень, двадцять один долар. Так, дівчат, і одразу вам показую браслетики, вони всі під артикулом триста сімдесят сім, є три штучки жовтих і два коньячних. Якраз всі можна в комплектики зібрати до сережок. Давайте на одному роздивимось. Довжина в них всіх максимум двадцять один сантиметр. В менший бік обмежень немає, можна в будь-яку ланочку застібнути. Тобто розмір досить універсальний. Тут кульки йдуть трошечки дрібніші, ніж в сережках, за діаметром нуль вісім сантиметрів. Ось приблизно так це буде виглядати в комплекті. Дуже-дуже класно. І ось так з коньячним варіантом. Це ідеальний варіант на подарунок, коли не знаєте розмір, тут сто відсотків все підійде. Дівчат, середня вага браслетів чотири і один грам. І вартість дев'ятсот п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять доларів. Так, дівчат, наступна модель у нас складається з таких трьох кульок, артикул триста п'ятдесят три, вага три і вісім грами. Є три пари в наявності. За кольором, в принципі, всі схожі, проте одна пара є трошечки блідніша. Дуже красиво. Ось так все це ближче виглядає. Застібка.
Довжина чотири і три сантиметри, кульки тут приблизно шість міліметрів. І вартість сімсот сімдесят гривень, двадцять один долар. Наступна модель у нас схожа, артикул триста п'ятдесят шість, вага три і три грами. Тут кульки такі коньячно-медові, і вони ще дрібніші. За діаметром приблизно чотири міліметри. Довжина сережок три з половиною сантиметри. Є в наявності дві пари. Також дуже гарненькі і акуратні. Вартість сімсот гривень, дев'ятнадцять доларів. Далі, дівчат, одна пара є в наявності дуже цікавих сережок триста п'ятдесят сім, чотири і вісім грами вага. Тут у нас, крім бурштину, є вставочка ось такого кристалу. Я навіть не знаю, що це, чи просто пластмаса, чи цирконій, проте виглядає дуже красиво. Вставочка в огранюванні з таким синім відливом. Основа сережки з ось таким снейком і внизу кулька бурштинова. Дуже красиво виглядає, зверніть увагу. Довжина сережок шість сантиметрів, кулька нуль дев'ять сантиметрів. Вартість сережок тисяча двадцять п'ять гривень, двадцять вісім доларів. Наступна пара сережок, артикул триста п'ятдесят вісім. Тут кулька така більш видовжена йде, три і один грами вага. Застібка. Довжина чотири сантиметри, кулька один на один і два сантиметри. Вартість шістсот шістдесят гривень, вісімнадцять доларів. Дівчата, ще по кулькам є ось така модель сережок триста п'ятдесят дев'ять, три і шість грами за вагою. А застібка тут гвіздки. Довжина два з половиною сантиметри. Вартість сімсот сімдесят гривень, двадцять один долар. Далі дивимося ось такі симпатичні сережки триста шістдесят, вага один і вісім грам, також на гвіздках. Ось так ось ближче. Діаметр нуль дев'ять сантиметрів, вартість чотириста гривень, одинадцять доларів. Далі майже ідентична модель є під артикулом триста шістдесят один, два грами вага. Тут зелений бурштин дуже гарний. Вартість чотириста сорок гривень, дванадцять доларів. Далі гвоздики під артикулом триста шістдесят два, вага грам сорок. Вони, дівчат, дуже цікавої форми, на перший погляд здаються прямокутними, проте, якщо придивитись, ми бачимо, що тут і бурштин неправильної форми. З одного боку вища стінка, з другої менша. Дуже цікаво. На обох сережках так, це не дефект, не хвилюйтесь, дивіться.
Вартість такої моделі триста тридцять гривень, дев'ять доларів. Із цієї серії ще є ось така моделька триста шістдесят три, грам десять вага. Тут колір бурштину такий медовий, дуже красивий. Вартість двісті шістдесят гривень, сім доларів. Далі, дівчата, є вільна пара сережок з трояндами, триста шістдесят п'ятий артикул, вага три десять. Дивіться, яка краса. Хто на цей раз замовляв троянди в брошках видовжених, на жаль, чомусь вони не прийшли, будемо замовляти на наступний. Проте є альтернативний варіант, також дуже красивий, ось така брошка. Дивіться, можна взяти в комплект. Діаметр півтора сантиметри цієї моделі, вартість шістсот шістдесят гривень, вісімнадцять доларів. Так, і дивимось брошки, їх дві штучки, триста сімдесят четвертий артикул, вага п'ять і чотири грами. Окрім бурштинової троянди, є ще й зі срібла, дивіться. Вартість тисяча сто тридцять гривень, тридцять один долар. Далі дивимось ось таку класну модель сережок прямокутних, триста шістдесят шостий артикул, вага вісім і три грами. Дивіться, який гарний бурштин коньячний. Ось такі застібки. Довжина сережок три і шість сантиметри, розмір вставки один і чотири на один і сім сантиметри. Вартість тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сорок вісім доларів. Далі, дівчат, залишилась ось така неймовірна пара сережок триста шістдесят сім, вага двадцять з половиною грам. Подивіться, який тут гарний бурштин. Застібка така сама, як в минулій парі. Оригінальна форма, дівчат, хто брав каблучки схожі, можете докомплектувати. Вартість цієї моделі чотири тисячі двісті гривень, сто п'ятнадцять доларів. Далі є ось така гарненька пара сережок медових, триста шістдесят дев'ятий артикул, вага сім і сім грами. Дивіться, яка краса. Довжина три і вісім сантиметри, вартість тисяча шістсот сорок п'ять гривень, сорок п'ять доларів. Далі дивимось дуже оригінальну модель сережок триста шістдесят вісім, перші три пари з жовтеньким бурштином, вага три і сім грами середня. Всі між собою трошечки відрізняються, дивіться. На петельках ось таких. І дивіться, є по одній парі з ось такими вставками, коньячна блискуча і золотисто-медова. Вага три і вісім і три і дев'ять грами. Дівчат, вартість них однакова, вісімсот сорок гривень, двадцять три долари. Довжина сережки два з половиною сантиметри. Далі, дівчат, в наявності дві ось такі класні підвіски з жабками, триста сімдесят артикул, вага три і шість грами. Є ось такий темніший бурштин і світліший.
Діаметр кульки один і два сантиметри, довжина два з половиною сантиметри і вартість сімсот сімдесят гривень двадцять один долар. Далі є в наявності дві підвіски з сонечком, триста сімдесят третій артикул, вага чотири і сім грами, з зеленою вставкою і ось такою жовтенькою. Ось такі тут вушка. Довжина чотири з половиною сантиметри, а діаметр бурштину один сантиметр. Вартість цих підвісок дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень двадцять сім доларів. Далі покажу вже знайому вам модель браслетику, проте вона відправляється на розпродаж через невеличкий дефект. Артикул браслету триста сімдесят п'ять, вага одинадцять і один грам. Тут на ось цьому коньячному бурштину є ось така тріщинка. На носку ніяк абсолютно не буде впливати, я одразу не помітила. Повторюсь, на носку ніяк не буде впливати, кому підійде, дуже класна ціна в браслетку, я пропишу на екрані. Ось так на ручці виглядає. Довжина тут регулюється, підійде на ручку десь п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів. Ще з цієї серії є ось такий класний браслетик з міксом, сто сорок перший артикул, вага тринадцять і два грами, на шкіряній основі, дивіться. Діаметр цієї срібної вставки два і шість сантиметри. Вартість такого браслету дві тисячі чотириста сорок п'ять гривень шістдесят сім доларів. Далі є в наявності один вільний браслетик з міксом, триста сімдесят шостий артикул, вага шість з половиною грам. Центральна вставка світлий коньяк, тут зелена і лимонна. Розмір тут регулюється, мінімальну сторону обмежень немає. А в більшу сторону також тут на досить велику руку, я думаю, до двадцяти одного сантиметру точно. Браслет з ось таких кульок. Так, на ручці ніжно виглядає. І вартість вказую. Тепер, дівчат, трошечки повторів. По-перше, є ось такі класні підвіски дерева, три штучки лишились в наявності, мікс бурштину. За міксом всі схожі, проте відтінки відрізняються, дивіться. Артикул цих прикрас сто тридцять дев'ять, середня вага дванадцять і два грами. Давайте на прикладі однієї роздивимось. Оксидоване срібло, вушко. Розмір три і вісім на шість і три сантиметри, вартість дві тисячі вісімдесят гривень п'ятдесят сім доларів. Також лишилась в наявності брошка з сонечком, аналогічна модель, як була підвіска, тільки брошка. сто сімдесят четвертий артикул, вага чотири і чотири грами. Коньячна вставка.
Вартість сімсот сімдесят гривень, двадцять один долар. Також лишилась одна пара сережок сто вісімдесят чотири. Дівчат, хто замовляв з іншими вставками, також цього разу не було. Чекаємо наступного. Вага п'ять і два грами. Такі ось тюльпанчики. Дивіться, які класні вставочки, сережки йдуть на петлях ось таких. Довжина чотири сантиметри, вартість дев'ятсот п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять доларів. Далі, дівчат, лишились підвіски з котиками на місяці, артикул двісті сорок дев'ять. Є декілька штучок зелених, та ще досить багато лишились з коньячним. Довжина чотири і сім сантиметри у цих підвісок. І ось такі вушка. Вартість такої моделі шістсот двадцять гривень, сімнадцять доларів. Дівчат, і окрім підвісок є ще три брошки, дві зелені, одна коньячна. Вартість шістсот шістдесят гривень, вісімнадцять доларів. Дівчата, останнє, що покажу, ось такий ніжний комплектик з зірочками, каблучка на сімнадцятий розмір. Можна дитині брати, сережки на гвіздках. І вартість вісімсот гривень, двадцять два долари. Сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!